Історія Дніпра значно давніша, ніж більшість із нас уявляє. Архівні документи свідчать, що на території сучасного міста люди жили задовго до заснування Катеринослава. Перші поселення тут існували ще у шістнадцятому столітті в районі Старої Самарі. Одне з таких свідчень – люстрація замків тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року. Старовинний опис маєтностей збережений в архіві Південно-Західної Русі. У цьому документі є згадка про уход у гирлі річки Самари, який належав Трахтемирівському монастирю, відомому центру, що згодом став шпиталем для запорізьких козаків.
Цей уход передав Трахтемирівському монастирю Остафій Дашкович після своєї смерті. Він заповів його за своїм заповітом, а Остафій Дашкович в нас помирає в тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році. Це відома дата. Тобто цей уход, він як мінімум датується періодом до смерті Остафія Дашковича. Якщо ми досліджуємо там біографію самого Остафія Дашковича, там можна висунути припущення, коли саме йому цей ухід був дарований. А він дарований. І в люстрації якраз зазначається, що він отримав цей уход в подарунок від короля. Це король Сигизмунд Перший, старий. Він же одночасно поєднував в своїй особі дві посади – короля Польщі і Великого князя Литовського. І саме тому він міг розпоряджатися землями в Україні на той час, тому що ще Речі Посполитої, там, яка відбулася там після Люблінської унії, ще не було. Але чому нам це взагалі важливо? Тому що що це за постать Остафій Дашкович? Це один із перших провідників українського козацтва. Чому він отримує ці наділи? Від кого він отримує ці наділи? Це теж надзвичайно важливе питання. Цілком можливо, що він їх отримує після того, як прийняв участь у битві під Оршею. Це була велика битва між литовськими військами та московськими військами, де московські війська втричі переважали за чисельністю війська Великого князівства Литовського, але Велике князівство Литовське, не дивлячись на це, розбило їх вщент. І король був дуже вдячний всім тим, хто проявив себе в цій битві. Деякі дослідники вважають, що Остафій Дашкович міг приймати участь у цій битві.